Так, доброго ранку всім. Прибився до нас, короче, сьогодні котяра. Зранку до хазяйства виходимо, сидить уже. Ну, похожий так. А ну, похожий на сіамського. Я би так сказав. Доволі похожий. Ну, худий. Ось я веду по спині, а я в нього прям хребет чую, таке худе. Ззаді і копчика рукою чую, ну прям худюще, худюще. Погодували трохи. Він, звісно, то ли хтось підкинув, чи що. Спочатку торкалися руками. Він гарчав таким голосом, як собака почти. Може, десь хтось чи обіжав, чи він шкоду робив, не знаю. Тут прям на голові якісь котяхи. Чи сам голова теж ось торкаю. Кості одні. Худюще таке, страх. Але, бачите, глажу, аж тане в руках. І видно, що він голодний, бо їсти як насипали. Миску з'їв, другу з'їв. Що таке, важко? Руку ложу, а тобі важко чи що? Короче, прибився, пригрівся. Побачимо, якщо не втіче, ніхто не вижене, нікуди не піде, то покупаємо, може, собі залишимо. Він такий гарненький. А ну, хоч голову підніми, очі покажи. Ні? Короче, наївся, аж дрімає. Ще глажу, він аж труситься. Але не холодно йому. Але він, а ну, повернись хоча б. Ну, це не старий кіт. Десь рік йому чи з весни. Котеня таке. Може, собі оставимо. Побачимо. Да? Прибилося чи підкинув хтось, не знаю. Далі буде.